Всім доброго дня, з вами канал Міні-Агро Мукачево. Хто ще не бачив, ми отримали Соліси двадцять шість. Це простий Соліс, вузенький, не плутаємо його із Солісом Екстра. Він теж зараз по акційній ціні вісім тисяч вісімсот доларів. Мотор теж Mitsubishi, але він порівняно з Екстрою має трошечки інший передній міст, гідропідсилювач односторонньої дії, тільки з одної сторони, і він вузенький. Е, да, зараз тільки двісті доларів різниця, кому на город, там великі площі обробітку, то однозначно екстра. Але кому потрібен саме вузький трактор е, в теплиці, то цей варіант буде кращий. Він буде краще повертати, тут краще буде угол розвороту. Е, цих тракторів теж продано дуже багато. Ну і зараз на нього, звісно, приємна ціна. Коробка у нас іде три плюс один, вал відбору потужності двохшвидкісний. Зараз ми його заведемо. Е, приємний звук мотора, це не Китай. Е, Китай голосніше працюють. Е, Соліси з мотором Mitsubishi просто шикарно працюють. Дивіться, який виворот руля. Ну, він, відповідно, буде набагато більший, е, кращий, ніж у Екстри. На маленьких десь ділянках, або, наприклад, якщо сад, то зручно буде і косити, і під'їжджати десь між деревами. Руль вообще, дивіться, вообще одним пальцем. Щик. Так. Йдемо. А, вал відбору потужності п'ятсот сорок тисяч, я не пам'ятаю, чи сказав. Блокування задніх коліс є. Е, швидкість його, як у японця, вісімнадцять кілометрів на годину. Е, ззаді е, гідронавісний механізм піднімає шістсот кілограмів, так як і в екстрі. Дуже класний малючок. Е, нас, по-моєму, навіть хтось і купив дитині замість квадроцикла. Дитина хотіла квадроцикл, а вирішили взяти трактора, що може щось і буде собі підзаробляти. Так, ще вам покажу ззаді навісочку. По навісці, наприклад, тут не як в Китаї на око, тут є поділки. Тобто ви сьогодні, допустимо, орете чи фрезуєте на цій поділці, ви на завтра прийшли, включили, і у вас та ж сама буде висота. Дуже зручно. Є серьга, до речі, вона йде тільки в солісах, в китайських тракторів їх немає. Є розетка під причіп, є гідровиходи. Також, друзі, є в наявності оригінальні фронтальні погрузчики до них, і саме до цієї моделі. Ще вам покажу під капотом, як виглядає. Дуже хороша оптика. Електропроводка Bosch, паливна апаратура Bosch, лейба Mitsubishi.
Тож, кого цікавить, ціна вісім тисяч вісімсот доларів. Якщо комусь цей буде замаленький, то в нас є екстра дев'ять тисяч доларів, зараз акційна ціна. Трактора двадцять третього року.